Знаєш, який розподільник тобі обрати, яка потрібна тобі модифікація, дивись, зараз все розкажу. Якщо в тебе дровокол або маніпулятор, або інша люба техніка, де не потрібно плаваюче положення, ти береш ось таке. Без фіксації, без плаваючого. Що нажав, циліндр йде, відпустив, зафіксувалось в нейтралі. І так само в інше положення. Це називається Р40, односекційний, без плаваючого положення. Далі, якщо в тебе звичайний міні-трактор з плугом, щоб було плаваюче положення, тобі потрібен ось такий. Раз, це плаваюче, фіксація догори, фіксація на нейтралі, фіксація донизу. На кожному положенні є фіксація, та також, звісно, фіксація на плаваючому. Такий буде коштувати 2000, такий 1900, є в наявності на одну, на дві, на три секції. Можемо відправити новою поштою, оплата при отриманні. Пишіть всі питання в коментарях.